І всім привіт! З вами я, гіганотозавр44, і сьогодні я вам розповім всю історію Кетцалькоатля. Ну що, я не хочу затягувати, а ми приступимо. Світ юрського періоду пролог. Там він Кетцалькоатль один прилітає. Світ юрського періоду 3 Домініон. Там появиться Кетцалькоатль, но він ламає самоліт, і самоліт падає, а він улітає на Гаїті. Переходимо далі. Главні герої хочуть добути, ну, потребують добути ДНК Кетцалькоатля. І вони залазять, беруть ДНК яйця, ну прилітає Кетцалькоатль, і він падає на них, ну, герої можуть відбиватися. Одного беруть і з'їдають, а остальні відбиваються від Кетцалькоатля. І ще забув сказати, що його створила Інджин і був в лісі у Інджин. А ми переходимо к цікавим фактам. А ось так виглядає Кетцалькоатль в Jurassic World 3 Берайтер. Кетцалькоатль Jurassic World The Game супер рідкий, а ось це 40 рівень. Світ юрського періоду Еволюція 2. Кетцалькоатль. Там теж є, ну там в Jurassic World 2 і в Jurassic World The Game такий самий. А ось так виглядає лего іграшка Кетцалькоатля. Ну що ж, ну на цьому можна закінчити. Це все, що я хотів сказати. Відео 32 хвилини. Ну нічого страшного, я буду випускати ще історії. І вони будуть і ще цікавішими. З вами я був гіганотозавр44. Всім пока, до нових зустрічей.